Комісії, можливо, хотіли би задати питання.
Ну, можу тільки додати одно, перепрошую, пане голово, перепрошую. Можу додати, що пан Тарас, е, напевно, забув, що він приймав участь в дуже важливій події. Це коли було поставлено Меланку. Е, він брав участь, коли проводжали бійців АТО на передову. І він не відмовив і був там. Це я хочу подякувати від себе.
Так, Маланку ми попросили, щоб він себе проявив не тільки як в театральному мистецтві, але й фольклорному. І, і актори насправді себе проявили дуже гарно. Вона була осучаснена з гітарою, е, з, з музичним супроводом в живому плані, так що це все було дуже гарно. І хочу вам сказати, що насправді дійсно у нас дуже є велике, е, великі плани стосовно перспективи е, вашого театру, не тільки в театральному розвитку театрального мистецтва, яке дуже важливо для нашого міста, але й хотілося б, щоб насправді зараз ідуть такі визначні події, як Великдень, е, свято міста, Незалежності, День молоді, е, День захисту дітей, тобто ті всі знаменні дати, які будуть відбуватися в місті, щоб ви безпосередньо брали участь, тому що я розумію, що театральне мистецтво – це є камерне те, е, мистецтво, а ось е, таке, як масових заходів, це, ви розумієте, це більш ширше коло задіяно наших гостей і мешканців міста. Тому закликаю вас і прошу, так як ви сказали і дали обіцянку перед всією комісією, що ви будете активно приймати участь. І сподіваюся на це, що тим більше у вас є дуже гарний потенціал, молодіжний, сильний, творчий, гарний колектив, який ви вже практично сформували, який тепер себе просто повинен зарекомендувати і ствердити, як, е, як ваша акторська майстерня, мається на увазі майстерня, ваша театральна майстерня.